Сьогодні американський президент прибув до міста Кьонджу в межах свого азійського туру. Офіс корейського президента Лі Че Мьона винагородив Трампа найвищою нагородою країни – великим орденом Мугунхва, національної квітки Кореї рожевого гібіскусу. Її вручили на знак визнання Трампа як миротворця на Корейському півострові. Трамп – перший президент США, який отримав цю нагороду. Також політику подарували репліку золотої корони епохи давньокорейського королівства Сілла. Трамп позитивно оцінив подарунки і сказав, що одягнув би орден вже зараз. Офіційний Сеул намагається домогтися поступок від Америки, щоб знизити тарифи на країну, тож торговельні переговори є ключовими на сьогоднішніх зустрічах. Саме азійське турне Трампа триває з неділі. Він вже встиг відвідати Малайзію та Японію. А вже завтра Трамп має зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном у портовому місті Пусан Південної Кореї. Очікується, що лідери двох найбільших економік укладуть торгівельну угоду, яка має послабити багатомісячну напругу між країнами. А ще мають обговорити війну в Україні. Зокрема, Трамп може попросити китайського колегу натиснути на Путіна, щоби той погодився на перемир'я.